У тиші вечора я приношу до Тебе все, що сьогодні пережила. Радість і втому, вдячність і тривогу, усе складаю біля Твоїх ніг. Моя душа шукає спокою, а серце просить: обійми мене цієї ночі. Я більше не хочу тримати в собі страхи, віддаю їх Тобі ніжно, довірливо, повністю. Очисти мої думки від усього зайвого, заспокой мої емоції, які шукають опори, наповни мене лагідністю, яка приходить лише від Тебе. Я дякую Тобі за день, що минув, за добрих людей, які були поряд, за силу пройти труднощі, за Твою невидиму присутність. Благослови моє серце на спокій, благослови мій дім на тишу та безпеку, благослови мої сни, щоб вони були світлими. Підтримай тих, хто цієї ночі плаче, хто боїться, хто самотній, хто молиться без голосу. Обійми всіх, хто не знає, як жити далі, і дай нам, матінко, відчути, що ми не одні. Навчи мене віддавати Тобі усі тривоги, навчи не тримати у собі того, що ранить, навчи довіряти Богу навіть у темряві. Я віддаю Тобі цей день, як є, з перемогами, з помилками, і прошу, благослови мій завтрашній ранок, нехай він почнеться з Твого спокою і Божої ласки. Прости мені все, прости мої думки, які не завжди були добрими, прости мою втому, коли я забувала про молитву, і прийми мене в обійми, таку, як я є. Марія, залишайся зі мною вночі, проведи мене до сну лагідно, мов мати. Нехай Твоя любов буде моєю ковдрою, а Твій погляд світлом крізь сон. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи Ісусе Христе, Спасителю мій, дякую Тобі за цей день, за все, що Ти дарував мені, за кожен подих життя, за кожну зустріч, за кожну нагоду вчинити добро. Прости мені, милосердний, усі мої провини, вчинені словом, думкою чи ділом, свідомо чи несвідомо.
Очисти моє серце від усякої злоби, заздрості, осуду й тривоги. Господи, покрий мене своєю любов'ю і захистом. Нехай жодне зло не наблизиться до мене, нехай жодна тривога не затьмарить мій спокій. Благослови мою домівку, моїх рідних і всіх, хто потребує Твого заступництва. Наповни мою душу Твоїм небесним світлом, щоб навіть у темряві ночі я відчувала Твою присутність. Господи, віддаю у Твої руки всі свої турботи, хвилювання і страхи. Ти знаєш, що лежить у моєму серці, Ти бачиш мої прагнення і випробування. Навчи мене довіряти Тобі у всьому, щоб я засинала без страху і прокидалася з надією. Пресвята Богородице, Мати милосердя, покрий мене Твоїм покровом. Ангеле-охоронцю мій, стань біля мого ложа, відганяй усякий страх і небезпеку, оберігай мене вночі, щоб нічого не порушило мого спокою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Боже мій, Ти моя скеля, мій прихисток і надія. Перед Тобою схиляю серце своє і відкриваю душу, бо Ти бачиш усі мої страхи, мою тривогу і біль, які огортають мене. Ти знаєш, як важко мені знайти спокій, як темрява сумнівів і неспокою охоплює мене. Але я знаю, що Ти сильніший за будь-яку бурю, що з Тобою темрява розсіюється і серце наповнюється світлом.
Господи, звільни мене від тягару страху, який гнітить мене. Вчини, щоб мої думки були спокійними, а серце відкритим до Твоєї благодаті. Дай мені силу не боятися майбутнього, не сумувати за минулим, а жити в довірі до Тебе. Даруй мені мудрість розрізняти, що залежить від мене, а що потрібно віддати у Твої руки. Ісусе, Ти сказав: прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Приймаю Твої слова, Господи, і віддаю Тобі усі свої турботи, хвилювання, страхи і біль. Наповни мою душу Твоїм миром. Пресвята Богородице, Мати Небесна, будь моєю заступницею у хвилини тривоги. Випроси для мене ласку у свого Сина, щоб я не сумнівалася у Божій любові, навіть коли важко. Огорни мене Твоїм материнським покровом, щоб я відчула безпеку та захист. Ангеле-охоронцю, провадь мене дорогою світла і відганяй від мене темні думки. Навчи мене бачити добрі дари, які Господь дає мені щодня, і бути вдячною за них. Господи, вклади в моє серце надію, щоб я не зневірилася і з довірою приймала цей день і все, що він несе. Даруй мені силу жити в радості й мирі, бо Ти моя опора і спасіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Боже мій, джерело миру і всякого добра, перед Тобою схиляю серце своє і приношу всі тривоги та турботи цього дня. Благослови мене своїм спокоєм, наповни мою душу тишею, що приходить від Тебе. Наповни мене своїм святим миром, щоб ніщо не змогло затьмарити моєї радості в Тобі.
Віддали від мене страх, хвилювання, невпевненість і сумніви. Навчи мене довіряти Тобі у всіх обставинах життя. Господи, благослови мої думки, щоб вони були чисті й спокійні. Навчи мене не гніватися, не осуждати, не тримати образ, а бути терпеливою і лагідною. Даруй мені здатність відпускати те, що не залежить від мене, і покладатися на Твою святу волю. Пресвята Богородице, Мати Божого миру, молися за мене, щоб я завжди мала у серці тиху радість і віру. Випроси для мене ласку жити в любові до Бога і ближніх, уникати сварок і непорозумінь, бути носієм миру у світі. Святий Ангеле-охоронцю, бережи мене від усього, що руйнує спокій душі. Допоможи мені жити з чистим серцем у гармонії з Божою волею, приймати кожен день як дар від Небесного Отця. Господи, наповни мене Твоїм миром, щоб я могла нести його в цей світ, бути світлом для інших і завжди славити Тебе своїм життям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.